Понад п'ятдесят технічних рішень, аби підвищити ефективність роботи та скоротити виробничі витрати на комбінаті «Запоріжсталь». Постійне вдосконалення та навчання – це все про Артема Каліневича.
Артем вісімнадцять років працює на підприємстві, приймає активну участь у питаннях випуску, вдосконалення технологій, випуску нових видів продукції.
Артем пройшов шлях від клеймувальника до старшого майстра стану та нагрівальних печей цеху гарячої прокатки менш ніж за десять років та отримав найвищу корпоративну нагороду Метінвесту – «Золоту зірку». На додачу до відзнаки ще й чималу премію. На комбінат «Запоріжсталь» Артем Каліневич прийшов після навчання у металургійному коледжі. Колеги одразу помітили його наполегливість, старанність та жагу до нових знань.
В две тысячи десятом году
У дві тисячі десятому році перейшов на стан клеймувальником, навчився за місяць і паралельно почав вчитися працювати на підйомнику та на поворотному столі. Потім ходив на підміни по трьох точках клеймувальник, оператором підйомника поворотного.
У дві тисячі шістнадцятому році Артем Каліневич став змінним майстром.
после
Після призначення розвиток побачив далі для себе, як начальника зміни. Почав вивчати справу вже планування виробництва зсередини, тому що все це починається від мартенівського цеху і закінчується тим, що буде на виході з нашого цеху. Паралельно вже підміняв старшого майстра та майстра стану.
З початком війни Артем Каліневич став старшим майстром стану та нагрівальних печей цеху гарячого прокату. Ця посада вкрай відповідальна.
организовать людей, в первую
Організувати людей насамперед, щоб у кожній бригаді був командний дух, не одиночні гравці, а командний дух. Робота з людьми – це безцінний досвід. Те, що я з ними працюю на сьогоднішній день і продовжую працювати, це найкращий момент, мабуть, у моєму житті.
Разом з колегами Артем брав участь у розробці технології прокату нового сортаменту дуже специфічних та складних замовлень. Був наставником для вісімнадцяти молодих спеціалістів. Артем Каліневич каже, отримати золоту зірку Метінвесту для нього велика честь.
очередь, это вся работа, которая
Вся робота, яка зроблена до цього, не дарма, і стимул, звичайно, з'являється, тому що в голові починаєш сприймати світ трохи інакше, тому що тебе помітили, тебе цінують, що ти робиш більше, більше, ніж інші, і виникає ще більше бажання розвивати не тільки себе, а й колектив, який мене оточує.